Сьогодні в нас вісімсот п'ятдесят п'ять мешканців територіальної громади отримали матеріальну допомогу, різні суми, але загальна сума – це п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Одразу хочу зазначити, що за перший квартал з початку року матеріальну допомогу отримало три тисячі триста мешканців нашої територіальної громади на загальну суму понад двадцять чотири мільйони гривень. Головні категорії, які ми виплачуємо одразу матеріальну допомогу, це родини загиблих. десять членів сім'ї загиблих отримали матеріальну допомогу на чотириста тисяч гривень. Це військові, які потребують реабілітації. Це можуть бути поранення там двадцять другого року, двадцять третього року, двадцять четвертого року. І навіть якщо є поранення там чотирнадцятого, п'ятнадцятого року з початку російсько-української війни. Сьогодні сто шістдесят два таких військовослужбовці отримали матеріальну допомогу на реабілітацію. Загальна сума понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Ну а також матеріальну допомогу отримують всі діючі військовослужбовці і демобілізовані військовослужбовці. Сьогодні в нас отримало чотириста сімдесят сім військовослужбовців або вже ветеранів матеріальну допомогу на загальну суму два мільйона шістсот тисяч гривень. Крім того, п'ять родин отримали матеріальну допомогу. Це матеріальна допомога потрібна для ліквідації наслідків терористичних атак російської терористичної держави.